Успенський собор – серце Києво-Печерської лаври, центр прадавнього Києва. Саме тут зароджувалося духовне життя нашої держави. Саме це місце стало осердям і символом відродження, сили духу та просвіти. І саме тут, під склепінням тисячолітнього Успенського собору, в ці хвилини звершується молитва. Молитва за мільйонами безвинно загиблих від голодоморів, тих, кого безжально закатувала сталінська машина смерті, тих, чиї імена ми надійно бережемо в нашій національній пам'яті. Керівництво держави, предстоятелі церков та духовні лідери, військові та політичні керманичі, фронтові капелани та воїни Збройних сил України. Всі ми цього ранку підносимо молитви до Всевишнього, аби в скорботі вшанувати пам'ять жертв геноциду, масових штучних голодів в Україні. Ми разом єднаємося у спогаді й молитві про тих, хто чекає на світло нашої пам'яті та любові.
Хто вмирає від несправедливих рук, від ворога, від агресора. Господи, зглянься на них і помилуй.
Господи, Владико наш, Святої Ти наповнюєш собою все. Ти тримаєшся в своїй руці, ти бачиш всю несправедливість, яка робиться на землі. Сьогодні ми згадуємо тих, які загинули під час Голодомору. Господи, ми пройшли важкі часи. Ми завжди терпіли різне лихо, але Ти був завжди з нами і тримав свою руку. І сьогодні, Господи, ми молимо Тебе, щоб і надалі Твоя милосердна рука була над нашим українським народом. Збережи, Господи, і нехай Твоє милосердя.
Творче искусства на світі. Фортепіано, тоталітарної атеїстичної Росії ніщо не несуть. Нехай Творець береже Україну від голоду та ворогів. Боже великий є вірний, захисти наш багатонаціональний народ. Просимо у Бога перемоги і справедливого миру. Нехай наша робота, робота буде направлена на захист, відновлення та процвітання нашої України. اللهم يا رب العالمين، اللهم احفظ Украину من كل مكروه، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين.
Христе Боже наш, і Цар наш, помилуй нас, Господи, помилуй всіх нас і всіх дітей церкви Твоєї. Нехай світлі душі жертв Голодомору заслужить Твоє милосердя і вічне життя. Укріпи нас, Христе, Спасителю наш. Даруй всім мир усім Твоїм хворим і тримай подалі від нас гнів і лихо, страти та бід. Господи Боже, захисти нас знаменням святого і чесного Хреста Твого. Твій мир, що понад усі думки та слова, бережи нас від всякого ворога. Удостой, Боже, покрови десниці Твоєї, зроби нас вільними своїми, істинними і людьми, які духом і правдою поклоняються Тобі. Бо Пресвята Трійця Твоя є честь і сила і слава на віки віків. Амінь.
Боже наш, Отче наш, в першу чергу я дякую Тобі за незалежність, бо саме завдячуючи цьому, сьогодні ми стоїмо на цьому місці, згадуючи ту страшну трагедію, котра відбулася в нашім краї, торкнулася мільйонів сімей українців. І моя молитва сьогодні, Господи, щоби подібні трагедії Ніколи не траплялася на нашій землі. Щоб на українській землі більше ніколи не повставала жодна ідеологія богоборча, людиноненависницька, котра буде приводити до трагедії, а навпаки, хай тут завжди процвітає воля, мир, добробут. Нехай зростають діти, сміючись і радуючись життю. Разом з тим, ці хвилини ми так само переживаємо важкі часи. Сусідня Росія розв'язала проти нас війну і агресію. Я прошу Тебе, дай нам перемогу, захисти наших воїнів. Хай виконається слово Твоє, де Ти сказав, що жодна зброя, зроблена проти Тебе, не буде успішною. Хай виконається це слово над нашими воїнами, медиками, волонтерами, просто людьми. Я прошу Тебе, дай глибокої мудрості, розуму для нашої влади, для президента, особливо тоді, коли немає хороших рішень, особливо тоді, коли потрібно приймати важкі рішення. Благослови військове керівництво, благослови Верховну Раду, Кабінет Міністрів. Нехай розвиток нашої країни буде не завдяки, а всупереч якимось негативним прогнозам, передбаченням. І хай мир воцариться в нашій землі. Прийде добробут, і ми знову будемо радіти і дякувати Тобі. Амінь.
Великий, всемогутній Господь, схиляючись перед величністю Твоєю, ми дякуємо Тобі, що сьогодні ми маємо діти. Ми згадуємо ті важкі часи, які пережили наші батьки. Але, Господи, ми сьогодні дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, що наші діти не помирають і мають хліб і статок. Молимо Тебе за нашу владу, за президента. Молимо, Господи, щоб Твоя свята рука, божественна рука була над нашим краєм, над нашою країною. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Пам'ять жертв голодоморів Україна та світ шановують в останню суботу листопада. Цьогоріч цей день припав на двадцять п'яте число. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років здійснило керівництво Радянського Союзу, Комуністичної партії шляхом організації штучного масового голоду, що спричинив загибель мільйонів українців. Україна внаслідок масових штучних голодів втратила мільйони людських життів. У дві тисячі шостому році законом України Голодомор було визнано геноцидом українського народу. Метою злочину було знищення українського народу як нації. Тоталітарна влада не лише не припинила примусове відбирання їжі, а й відхилила допомогу з-за кордону та кинула всі сили на ізоляцію голодуючих районів. Як і колись, Росія намагається зламати волю українців до спротиву, кидає проти нас весь свій терористичний арсенал. Та ми не самотні, не самотні в нашій боротьбі з ворогом. Ми бачимо пішу колону, котра вирушає від Києво-Печерської лаври до музею Голодомору. Попереду президент України Володимир Зеленський та перша леді Олена Зеленська. Обабіч них держпосадовці та високі іноземні гості. Зокрема, президент Швейцарії Ален Берсе, президент Латвії Едгар Рінкевичс, прем'єр-міністрка Литви Інгрід Шимоніте, також голова комісії у закордонних справах Рійгікогу Естонії Марко Міхкельсон, голова парламентської асамблеї НАТО Міхал Щерба, голова Сенату Ірландії Джері Баттімер, поруч із ними спікер парламенту Фінляндії Юссі Халла-Ахо, голова Чеського сенату Мілош Вищиріл та голова Палати депутатів Чехії Маркела Пекарова-Адамова, а також голова Сенату Бельгії Стефані Дзоз.
Нині це чи не найбільша іноземна делегація, котра будь-коли прибувала до Києва на роковини Голодомору, аби віддати шану українцям, котрі загинули в голодних муках кривавих жорен радянської комуністичної системи. Напередодні п'ятдесят п'ять держав-членів Організації Об'єднаних Націй підписали декларацію до дев'яностих роковин трагедії. У документі наголошується, що Голодомор є національною трагедією українського народу, яка забрала мільйони невинних життів і була спричинена жорстокими діями та політикою тоталітарного режиму. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року указом президента України встановлено День пам'яті жертв Голодомору щороку в четверту суботу листопада. Цього дня українці, як тільки смеркне, запалюють у вікнах свічки на пам'ять про всіх закатованих голодом. Пам'ять про Голодомор є тією пам'яттю, що нині єднає українців, які живуть у нашій державі та за її межами. Ця пам'ять є вкрай важливою, як застереження того, що може статися з народом, який не зумів відстояти свої свободи, свою незалежність, свою державність. Та ми з тих, хто не забув жахи тодішні і не забуде жахи теперішні, спричинені ворогом. Саме тому сьогодні ми, як ніколи дотепер, готові захищати власну незалежність, власну свободу та віру в те, що добро переможе, світло здолає темряву.
Цьогоріч ми вже вдруге вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах. Вони демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. Зранку представники Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій збиралися спільно у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі, аби помолитися і згадати тих, хто пройшов через страшні душевні і тілесні муки геноциду, аби їхній біль і сльози не минули даремно, аби Всевишній впокоїв їхні душі та вберіг нас, нинішніх, від усякої байдужості та жорстокосердя, ненависті й нетерпимості. І аби подібна біда на нашій землі, попри вперті спроби ворога, ніколи не повторилася знову.
Офіційні заходи до дев'яностих роковин Голодомору завершені.